Вітаю вас, друзі! Учора таки відбулися переговори у Женеві між українською та американською делегаціями щодо того самого так званого плану миру із 28 пунктів, який насправді писали російські загарбники. Ми із вами це прекрасно розуміємо. План дещо змінився тепер, і змінився він не сам по собі, а тому, що був серйозний тиск як з боку України, так і з боку наших європейських партнерів, які все ще бояться брати на себе відповідальність, і, напевно, чи не найголовніше, з боку самих американців, і в тому числі соратників Дональда Трампа, які називали цей план відверто зрадою України та зрадою союзників Сполучених Штатів Америки. Тож, в принципі, поки що наче все не так вже й погано. Можна вилазити потихеньку із помиральної ями. Рубіо назвав ці переговори дуже хорошими, дуже продуктивними чи не найкращими переговорами відтоді, відколи американський президент Трамп зайшов у Білий дім взагалі. Але не будемо поки що так далеко забігати наперед, тому що, спойлер, я переконаний, що росіяни не погодяться ні на який план щодо російсько-української війни, крім того плану, який собі у голові тримає зараз Владимир Путін. Спершу маю сказати ще деякі дуже цікаві деталі. Як з'ясувалося, оцей план, ну принаймні про це пишуть західні медіа, Віткофф приніс Трампу, який не знав, що цей план взагалі готується, але Трамп одразу його погодив, ну, я гадаю, тому що у Трампа немає власного плана, і він просто не знає, що робити, і тому він погоджується на практично будь-який. Крім того, американський чиновник, який говорив, як і інші, на умовах анонімності, це пише, якщо я не помиляюся, Wall Street Journal, сказав, що коли Трамп почув про оцей план від Віткоффа, то він навіть не цікавився його змістом. Тобто він навіть не знав, які там деталі, які пункти і про що там йдеться. Цитата. Ти кажеш йому, я спробую укласти угоду. Він каже, чудово, йди і подивися, що ти можеш зробити. І це рівень деталізації, який він має, сказав чиновник пізніше, додавши, що це був абсолютний хаос цілий день, тому що навіть різні частини Білого дому не знають, що відбувається, і це соромно. Але це от така зараз американська зовнішня політика. І варто розуміти, що дійсно, коли з'являються чергові так звані мирні плани, далеко не завжди це означає, що про ці плани в курсі сам Трамп, але це іще не означає, що він їх не схвалює. Ну, зовнішньою політикою Сполучених Штатів Америки займаються сьогодні дилетанти, і, на жаль, наша країна є заручницею в руках ось оцих дилетантів. Хоча чого можна іще чекати і від Дональда Трампа, і від Стіва Віткоффа, який, я нагадаю, є забудовником. Для Віткоффа це взагалі не про людське життя, не про світову безпеку, не про вплив Сполучених Штатів Америки у світі. Для нього це просто якась чергова хороша комерційна угода, І він тут, напевно, виступає ріелтором, який дізнався про все, що відбувається, з оголошення. Але менше алегорій. Зараз я маю зробити дуже важливе оголошення. Найважливішим є сьогодні те, що роблять і кажуть Збройні Сили України. Тому що саме Збройні Сили України є єдиним дієвим гарантом безпеки української державності. Тому що завдяки Збройним силам України взагалі Україна здатна далі вести бодай якісь переговори і проводити зустрічі. Тому вкрай потрібно допомогти нашому війську. Ми маємо багато незакритих запитів з Гуляйполя, з Покровська, з Костянтинівки. Є запити із Сіверська. Там теж непроста ситуація. І я прошу вас закинути на Русоріз або на Шахедоріз. Обидві банки є в описі до цього відео. А ще від учора почала надходити та сама 1000 гривень єПідтримки. Я знаю, багато українців вже ці кошти отримали. Ви можете їх теж задонатити на Русоріз, і я вас до цього закликаю. Допомагайте українському війську. Сьогодні це, ну, я без перебільшення скажу, що, напевно, важливо як ніколи. Ну і ще ви знаєте, усі хороші люди підписуються на мій канал, а Стів Віткофф не підписується. Тож не будьте як Віткофф і підпишіться, якщо ви досі цього не зробили. Виявляється, Сполучені Штати Америки давали Україні не тільки оцей план із 28 пунктів, який писали росіяни, а ще й пропонували гарантії безпеки. Ну, принаймні про це почали писати деякі медіа. І ці гарантії безпеки могли би виглядати отаким чином, що у випадку повторного нападу на Україну Сполучені Штати Америки можуть застосувати збройну силу чи інші доцільні заходи, а можуть і не застосувати. Члени НАТО разом із Францією, Британією, Німеччиною, Польщею та Фінляндією зобов'язуються діяти узгоджено зі США. Тобто США можуть нічого не робити, і якщо вони вважатимуть, що краще нічого не робити, то вони мають зобов'язати нічого не робити і інші держави. Угода буде діяти протягом 10 років із можливістю її продовження. І це, в принципі, усі так звані гарантії безпеки, які, ну, напевно, не сильно то й відрізняються від Будапештського меморандуму. Але вони ще можуть бути змінені, переписані. Це, я припускаю, може там якийсь друг Віткоффа написав на серветці, і Трамп міг оце просто погодити, навіть теж не читаючи. Тепер щодо переговорів, які вчора відбувалися у Женеві за участі українських і американських делегацій. З української сторони очолював делегацію Андрій Єрмак, голова Офісу президента. З американської сторони очолював делегацію Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки. Так от, як пишуть українські медіа із посиланням на свої джерела, ми поки що не знаємо, який саме план повністю там погодили, але принаймні українські медіа з посиланням на джерела пишуть, що погодили точно питання чисельності Збройних сил України. І тут я одразу маю зробити відступ, що це Апріорі, навіть якщо там буде написано, що Україна може мати збройні сили чисельністю там 40 мільйонів людей, це все одно неправильно і погано, що ми з будь-ким маємо погоджувати чисельність української армії. Я маю нагадати, що чисельність армії обмежувалася свого часу за підсумками Першої світової війни щодо Німеччини. Чисельність армії, обмеження чисельності армії є прямим посяганням на суверенітет України. Йдемо далі. В цьому ж пункті написано, що погодили щось там щодо Запорізької атомної електростанції і щодо формату обміну полоненими та повернення засуджених. Тут, в принципі, наче все ясно. Ну, крім ЗАЕС, тут потрібні деталі, щоб щось обговорювати. Винесли за дужки, тобто відклали на потім пункти, що стосуються територій та закріплення не вступу України до НАТО у Конституції. Вони мають бути обговорені та узгоджені на рівні президентів Зеленського і Трампа. Їхня зустріч може відбутися вже цього чи наступного тижня, хоча конкретної домовленості щодо дати у Женеві не було узгоджено. І тут я теж маю сказати, що питання, які стосуються території України або вступу чи не вступу України до НАТО, секунду, або вступу чи не вступу України до НАТО, це теж питання, які стосуються нашого суверенітету. І будь-які обмеження в цьому контексті щодо України, ну, щодо вступу або не вступу до НАТО, є посяганням на наш суверенітет. Якщо ж говорити про території, то, я так розумію, зараз домовились колись пізніше про території домовлятися. Українська сторона наполягає на тому, що розмови про території мають відбуватися після того, як буде припинення вогню. В принципі, цієї ж позиції дотримуються і наші європейські партнери. Ми можемо зараз прогнозувати, що буде далі. Але я одразу можу сказати, що якщо відбудеться дійсно зустріч Трампа і Зеленського, і вони не посваряться, і навіть дійдуть до якоїсь домовленості, за великим рахунком, напевно, навіть, можливо, не так важливо, до якої саме домовленості, то в такому випадку ми можемо опинитися в досить непоганій ситуації, коли американський і український президент будуть мати між собою узгоджену позицію, і потім цю позицію доведуть до Володимира Путіна, у якого буде лише одна опція – не погодитися із цією позицією, тому що опцію погодитись із нею ми навіть не розглядаємо. Тому що я маю відповісти, що буде далі насправді.
Навіть якби Україна погодилася на оцей план із 28 пунктів, який писали росіяни, Владімір Путін усе одно б не погодився б на цей план. Тому що метою цього плану було, крім там спроби дестабілізувати українське суспільство і так далі, я про це забув учора сказати у випуску, здається, метою цього плану було також потягнути час, щоб відтермінувати впровадження санкцій проти Роснефті і Лукойла, які позавчора все ж таки набрали законної сили. І щоби американський президент не впроваджував санкції нові, щоби займатися вічними переговорами, вічною імітацією переговорної діяльності, власне, тим, чим Російська Федерація займається весь цей час, відколи Трамп зайшов до Білого дому на початку цього 2025 року. Ось чим мав і планував займатися Владімір Путін. Що буде насправді? Насправді, незалежно від того, які плани будуть погоджені і представлені, і скільки в них буде пунктів, далі Російська Федерація буде продовжувати бойові дії проти України. При цьому вона буде здійснювати масовані повітряні атаки проти нашого цивільного населення і нашої енергетичної інфраструктури для того, щоб деморалізувати наше суспільство в тилових містах, для того, щоб, ну, як думають у Кремлі, українці вийшли самі до Зеленського і сказали: ну погоджуйся вже бодай на що-небудь, давай віддамо Путіну половину України, аби тільки от це все припинилося. І одночасно російська армія буде наступати на різних ділянках фронту. Зараз у росіян вже є успіхи на двох напрямках. Це на Покровському, там усе ще дуже важка, дуже тяжка ситуація, особливо з логістикою. І неподалік від Гуляйполя дуже складна ситуація. Але це не все, тому що так само важка ситуація, і там відновилися штурмові дії російських окупантів неподалік Приморського, це в Запорізькій області біля річки Дніпро, і ще досить складна ситуація є в Куп'янську, ви про це знаєте, і в Сіверську спостерігається тенденція теж до погіршення оперативної обстановки. Противник сильно тисне. Словом, які б не були далі домовленості, Російська Федерація буде все одно продовжувати російсько-українську війну. Тому що це екзистенційна війна. В такій війні лишиться хтось один. Або лишиться Україна, а Російська Федерація розвалиться або трансформується, або лишиться Російська Федерація, а Україна зникне одразу або в короткостроковій історичній перспективі.
І саме тому Російська Федерація буде далі діяти ірраціонально в цій війні. Владимир Путін фанатично мріє знищити, захопити Україну. І тут будь-які аргументи типу «Путін, тобі не вигідно, Путін, в тебе проблеми з економікою» не спрацюють. Аж допоки у Російської Федерації не почнеться настільки глибока системна криза, в тому числі економічна, що сама Російська Федерація буде просто неспроможна вести далі бойові дії високої інтенсивності. Але це вже інше питання. Отож, ми маємо усвідомлювати, що війна надовго, вона не припиниться завтра-післязавтра, навіть якщо ми погодимося на частину капітуляційних умов, які нам сьогодні висувають, а ми на них не погодимося. Відповідно, ми маємо готуватися до цього і маємо мати як держава план дій, що нам далі робити. Не чекати, що за 3 місяці щось зміниться, або що за тиждень Трамп зупинить російсько-українську війну. Він не зупинить її, як би він не старався, як би він не хотів. А хоче він не тому, що він бажає допомогти Україні. Ми теж це маємо усвідомлювати. Ми маємо розуміти, які реформи ми будемо проводити найближчим часом для того, щоб вистояти у довгостроковій перспективі. І отут я маю повернутися до статті, яку публікувало видання РБК Україна. Там зазначено, з цитатою, з посиланням на одного теж українського чиновника, що американські військові приїхали минулого тижня в Київ зі своєю оцінкою, що ситуація на фронті складається не на нашу користь. Вони вважають, що наступні місяці для нас будуть критичними, і що через 12 місяців ми все одно втратимо Донецьку область. А якщо вони нам все обріжуть, то це може статися ще швидше. Як я вже казав на одному з стрімів, американці чудово розуміють, що у нас відбувається всередині країни. Як в суспільно-політичному, так і тим паче у військовому плані. Американці бачать, що в нас зараз на фронті є криза, що в нас в цілому є криза армійського управління. І вони, маючи хороші аналітичні здібності, можуть прогнозувати, що буде далі відбуватися. Я не впевнений, що оцінка, що за 12 місяців росіяни зможуть захопити весь Донбас, реалістична. Я думаю, що у росіян можуть відбутися, точніше, значні просування на інших ділянках фронту, якщо вони туди докладатимуть зусиль. Але в цілому американці розуміють, що якщо в нас все залишиться так, як є, особливо в системі управління військами, то тоді, в принципі, з їхньої точки зору, навіщо чекати і тягнути час, якщо вже зараз можна віддати частину території України росіянам?
Вони не беруть в розрахунок те, що добровільна передача території України, які знаходяться під контролем української армії, російським загарбникам, це серйозний дестабілізуючий фактор, який призведе до, ну, напевно, найсерйознішої кризи всередині України за останнє десятиліття, яка може закінчитися іще невідомо чим, навіть не хочу вголос озвучувати, та якою може бути реакція українського суспільства на це. Але вони все одно будуть далі нам це говорити і будуть тиснути. Відповідно, для того, щоб на нас не могли тиснути, так як це відбувається зараз, нам потрібне посилення нашої позиції. Для того, щоб ми самі ставали сильнішими, нам потрібно провести армійську реформу, змінити ключові кадри в системі військового управління, тому що інакше у нас дійсно не буде шансів, тому що інакше американці матимуть рацію, принаймні щодо можливостей росіян захопити більші території України протягом наступних 12 місяців. Це перше. Друге, що нам зараз треба робити. Нам потрібно більше працювати з європейськими партнерами і тиснути десь на них, напевно, також, щоб вони були більш активно залучені до допомоги Україні, тому що зараз це відбувається на недостатньому рівні. Більше того, я маю сказати, і це, в принципі, загальновідома вже інформація, якщо в нас нічого не зміниться, то ми на середину весни наступного року не будемо мати чим платити заробітні плати військовослужбовцям. У нас дуже великий дефіцит бюджету, який досі, до речі, не прийнятий, на наступний рік. Якщо ми хочемо, щоб наші європейські партнери нам більше допомагали, ми маємо не тільки їм казати, що вони повинні, а вони безумовно повинні, тому що це в їхніх інтересах, тому що поки стоїть Україна, у них немає широкомасштабної війни. Але ми маємо рахуватися із тим, що будь-який європейський політик в демократичному суспільстві має рахуватися із суспільною думкою, із думкою виборців. І тут є важливий нюанс. Європейським політикам після скандалу з Міндічем буде дуже складно пояснювати своїм виборцям, чому вони далі мають давати гроші для України. Відповідно, для того, щоб змінити ситуацію, потрібне серйозне внутрішнє оновлення влади і зміна фундаментальних принципів сьогодні керування державою. Для того, щоб відновити довіру, хоча б частково, як українського суспільства, так і наших європейських партнерів.
Тому що інакше ми не вийдемо із цієї політичної кризи, в якій зараз опинилися. Та, вона зараз відійшла трошки на задній план у зв'язку з тиском американців. Але ви побачите, мине тиждень, два, три, ситуація заспокоїться, росіяни не підуть ні на які домовленості. Ми опинимося в тій самій ситуації, що були до появи оцього плану із 28 пунктів, і нам треба буде якось далі рухатися вперед, якось далі планувати наше майбутнє всередині держави, якось шукати гроші на виплату, в тому числі заробітних плат військовим, а їм насправді варто було би і підвищити заробітні плати. І для того, щоб рухатися вперед і не змарнувати нашого історичного шансу, нам потрібно дуже серйозно змінитися в суспільно-політичному плані і у військовому також. Я багато разів говорив і повторю сьогодні, що ми або змінимося, або загинемо. Ну а зараз я закликаю вас, а вже ж допомогти українському війську. Це дуже важливо. І українське військо за минулу добу завдяки вам отримало ще 200 нових FPV.
Дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за надані 30 оптоволоконних дронів для оборони міста Покровськ. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми оператори батальйону безпілотних систем 30-ї окремої механізованої бригади «Злі Сапсани». Хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті та всім, хто доєднується до зборів за ці 50 наданих дронів. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Слава Україні!
Сили оборони Півдня висловлюють щиру подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка», а також небайдужим людям, які постійно долучаються до збору коштів, за надання нам 20 зенітних FPV-перехоплювачів. Разом до перемоги!
Спецпідрозділ «Омега» дякує спільноті Стерненка за надані 30 FPV для збиття ворожих дронів-розвідників. Разом до перемоги!
Бажаю здоров'я! Хочу подякувати пану Стерненку за ці прекрасні дрони. З ними ми будемо продовжувати свій небесний Русоріз. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Будемо стежити за новинами, поки що наче все у Женеві пройшло для нас не так погано, як могло би бути, але не розслабляємося. Попереду ще дуже багато складних випробувань для нашої країни, і щоби вона вистояла, і щоби вона могла в тому числі і перемогти Російську Федерацію. Я все ще вірю, що такі шанси існують. Ми маємо дуже серйозно змінитися зсередини.